Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. І вітають вас мої геоцинти. Ну, тут не тільки краса, кольори, а ще запах. Запах неймовірний. Цвіте поодиноко арабіс, який я дуже так прискіпливо виправдала. Тут все у мене це все було в арабісі. Все, просто все, все, все. Нема вже нічого, де, де-не-де поодинокі квіти. Тому продавати, звичайно, я їх не буду. Будемо нарощувати. Тепер задача знову розвести ту кількість, яка була. А зараз по геоцинтах, дивіться. Я навіть не знаю, скільки років вже вони тут ростуть на одному місці. Ну, мабуть, років шість, сім це точно. Я їх не викопую, і вони, ось ці сортові, вони не гарно розростаються. Так, щоб можна було продавати чи ділити. Ось, бачите? Вони зовсім різні. Це такий, це такий. Зараз вони закриті, бо холодно, йде дощ. З переходом в мокрий сніг. А там морози, саме тому я вирішила показати ось те, що квітує, тому що не знаю, що буде далі. Дивіться. Ось цей кущ, він завжди вже взимку показує свого носика. І нічого. Стоїть, стоїть, а потім ось на і зацвів. Боже, який запах. Це такий ніжно-ніжно рожевий. Він, він незвичайний. Там білі. Ось білі такі. Ось. Дивіться, які різні. Ось і ось. Вони зовсім різні. Це вже насіялися хіонодокси. Так. Щось я не бачу свого сортового, сортову свою півонію. А ні, є ось, ось, ось. Дуже гарна сортова півонія. Куплена цієї осені. Так, цвіте хіонодокса, але бачите, вона вже, ну, її поклав холод, дощ її вже поклав. Ось цвіте, я бачу. Гарно фіалочка, теж запах. Ось біла хіонодокса. Це таки де-не-де, ось, подивіться, яка вона крупна. Дивіться. Ось біла хіонодокса де-не-де все-таки з'являється. Ось вона все-таки насіюється. Да, ця крупна, дуже гарна. Це така з серединкою хіонодокса, теж інша. Ну, це вже моя селекція. Вірніше, не моя селекція, а селекція природня. Так, це такі, да, ось тут вона є, там вона є. Ось рябчик вже на підході. Основне, щоб не приморозило його.
Ось що це тут? Теж хіно, а, бачите, хінодокса і проліска, і е, фіалка. Все, що де не є, все воно тута, тута, тута. Так, що в нас тут ще зараз подивимося по... Вона закрита, на жаль. Ой, вибачаюсь. Вона, на жаль, закрита. Анемонка. Але я вже бачу, що вони понасівались теж різні. Бачите, ой, зараз вибачаюсь. Ця темна, ця світліша. Тобто вони все-таки вже трошки переопилилися хтось із кимсь. І мають ось такі гарнесенькі квіточки. Так, це анемона ніжна. Так, підемо далі. Що ми ще тут? Ну, бачите, ось так зараз цвітуть гіацинти. Дуже гарно. І арабіс. Дивіться, ось покажу гіацинти. Ось. Така краса. Жовтий. Теж, ну, чомусь камера не вловлює жовтий колір. Ну, він жовтий-жовтий. Ось. Це такий ніжний рожевий. Це такий насичено рожевий. Такий аж персиковий. Ось це взагалі. Я навіть не знаю, фіолетовий, я навіть не знаю цього кольору. Так, а це гарно синій такий. Синій, синій. Ой, дивіться, який він гарний. Білий. Який тут тільки немає. Яких тут тільки нема. Ось якийсь має бути. Це взагалі цікавий. Так, зійшла, зійшла, зійшов, вірніше, додекатеон. Я хвилювалася, думала, що не буде. Ні, зійшов, спробую його поділити. Додекатеон. Молодець. Так, цвіте тюльпанчик ранній вже. Подивіться, яка в мене кількість цибулі декоративної. Буде гарно, як підніметься. Так що такий ось цікавий. Цікавий. Вже такі пуп'янки ось у півонії. Ну, шкода буде, звичайно, якщо все померзне. <clears throat> Так, хвоя ще в ріст не пішла. Ось цікавий якийсь. Дивіться, який він має бути. Теж камера, ну, якийсь персиковий чи моркв'яний. Вже відцві... відцвітають, відцвіли, вірніше, крокуси, <clears throat> тому я вже ну, кроку, на крокуси замовлення не беру, бо я не знаю просто, де який, і не згадаю, і не запам'ятаю.
І переплутаю. Зате ось так цвіте такими великими-великими кущами проліска сибірська. Бачите, який жовто-жовто насичений. Всі різні. Ось голубий, такий блакитний, блакитний, вибачаюсь, блакитний. Дивіться, який він гарний. Правда? Крупний, подивіться, які тут квіти в нього. Такі крупні. А це ось такий якийсь фіолетовий, ось такий. І набитий, набиті, які вони. Ось цей цікавий. Він не рожевий. Він, я навіть не знаю цього кольору. Цей, ну багато, тут багато дуже сортів. Де я їх купувала, вже не пам'ятаю. І в сільському віснику, і на базарі, і скрізь-скрізь. І <clears throat> хіонодокса кругом. І ось вони, дивіться. Такі гарнезні. Так я троянди й не обрізала. Ну, нічого, холодно, обріжу ще. Ще обріжу. Білі. Ось дуже гарні. Бачите, які вони. Це якісь біло-жовті. Ось поодинок, ось подивіться, як гарно квітує біла хіонодокса. Просто, ну, якби прикрашає зараз ось цей пізній, вірніше, холодний такий темний день. Ось ця біленька хіонодокса просто заворожує. А ось, здається, не здається, ось точно рожева. Ось це рожева хіонодокса. Вона, бачите, вона так як проліска. Декілька на одному кущику росте, розцвітає. Рожева проліска. А ось ще інша, це вже самосів. Вона зовсім має та світла, а ця така насичена. Бачите, яка вона гарна, рожева проліска. Це теж проліска рожева. Це ось синя з такими вічками білими. Тут ще гіацинти, тут така північна сторона, то гіацинти ще не цвітуть. А от магонія цей год померзла, бачите? І квітувати магонія в нас не буде. Ось де-не-де тільки. Ось тільки де-не-де. Ой, вибачте. Тобто краси магонії ми не побачимо. Тільки ось де-не-де. Чуть-чуть буде магонія квітувати. От, дивіться, як гарно. Білі хіонодокси. <clears throat> Ось така стежинка. Так, і краса, яку я, мабуть, не побачу, і дуже засмучена я дуже, це моя Магнолія. Коли магонія змерзла, то магнолія ви, винесла всі перипетії, на відміну від е, навіть троянд. Хоча в нас на півночі магнолія це нонсенс. Але, як бачите, все вона витерпіла. І коли я показувала у попередньому відео весні, ну, прогулянки по весняному саду, саду, то вона була жовта, і мені навіть писали, що вона точно має бути жовта. То зараз я вже бачу, ну ось дивіться, ось бачите, бутон, він, пуп'янка, бачите, він дійсно жовтий. А потім ось такий стає він насичено бордовий якийсь. І ось ось, ну, ну прям, ну два дні, боженько, ну жалься. Ось два дні і тут все цвіло б. Ось, дивіться. Просто два дні і я змогла б насолодитися ось цією красою. Ось дивіться, дивіться, дивіться. Ну, що і зробити? <laughs> Ну, завтра вже все. Завтра холодно. Ось така краса. Магнолія. Моя магнолія без назви, зате дуже морозостійка. Це перші квіти. І ось так. Знову погода підводить. Сьогодні <clears throat> дуже холодно. Ось я... Ой! Вже на щось наступила і зламала. Ну нічого. Дивіться, який гарний чимерник. Тут чорний, бачите він? А тут хопа, і він зелений. Ось, бачите, чорний, темний такий. І зелений. І він дивиться вверх. Ось, дивіться, який він гарний. А тут темний. Так, і <clears throat> що я робила сьогодні? Що я сьогодні робила? Оце я у своєї подруги брала живці, ну, деякі з корінцями, деякі живці, це дельфініум. У неї настільки <clears throat> гарні різні сорти дельфініуму, що, ну, мене він так заворожив, так закохав в себе, що вона жалилась наді мною. Ну, це в лапках, звичайно, подруга завжди поділиться. І запропонувала приїхати, набрати, скільки мені треба. І тому вона так щедро мене нагородила дельфініумом, що тут посаджено тридцять три відеречка. Ще вона півонію дала мені, півонія деревовидна, сіянці. Ось тут два, стоїть два горщики, там ще в іншому місці три горщики. І навіть дала ось такі цікаві сіянці ялиночки. Бачите? Яка вона буде, я не знаю. Ну, але вони ж мають право на життя, правильно, правильно. І <clears throat> я їх посадила в горщик, тому що <clears throat> вони обов'язково десь загубляться в саду. Ну, ось на підрощуванні. Ялиночки. Цвіте пушкінія. Ну, її багато і скрізь цвіте пушкінія. Ось така прогулянка вийшла <clears throat> садом. Ну, цвіте, все цвіте. Прокидається, цвіте. Зараз покажу ще. Покажу зараз ще форзицію. А ну, що тут у нас? Ну, ось бачите, от-от-от-от. Хай би ще не цвіла. Це слива нігра, хай би ще не цвіла, а почекала. Так, що у нас тут по гортензії? Ну, те, що я казала, вона стояла зелена, і ось бачите, вона, ну все, її нема. Вона пропала, тому прийдеться обрізати. Хай вона стоїть, уже будемо дивитися. Ось, бачите, вона не до кінця. Ой, господи. Бачите, вона не до кінця обмерзла. Ось. Ось тут вона є. І навіть вона, я думаю, зацвіте. І ось вона є. Ну, поки що обрізати я не буду. І ось вона є. Ну, ці морози я не знаю, можливо, вони її і приб'ють. Ось, погано. Ось вона є. Тому верхи так позмерзали, а ось тут ще не все змерзло. І буду сподіватися, що... Ой, дивіться, бачите, вона буде цвісти. І це ще раз доказую і показую, я вам показувала її весь час. Ось, бачите, вона жива. Що це моя гортензія неукривна. Все добре з нею. Ось, дивіться, які вже вона пустила листочки. Все з нею добре і буде вона квітувати. І ось, бачите? Так, вершечки ось ці померзли. Але це вже не настільки важливо, тому що якщо на цьому пагоні залишилися ось бруньки живі, то з цих бруньок вона зацвіте. І ось бачу. Бачите, ось. Тобто квітувати наша гортензія буде. Ну, якщо ці морози, звичайно, не доб'ють, які зараз є. Так, ось. І у нас на півночі вже цвіте мій нарциз. Мій нарцисик. Нарцизик. Ось подивіться. Ай, це єдиний, єдиний такий е, Єдиний такий сорт, який росте в мене без проблем. Всі інші дуже-дуже проблемні. Не знаю, що я з ними роблю не так. Скрізь садила, кругом сажу. До речі, я була в своєї подруги Люби, яка теж говорить, ну не ростуть ці сортові. Не знаю, що з ними не так, але вони не ростуть. Ось вже синюха така. Бачите? А ці посадила і ростуть собі. Так, індик Вася знов кричить. До речі, ви помітили, що немає Рудіка? Холодно. Спить клубочком згорнутий. Він же ж не дурак, ходить по холоду. Це мама може ходить. Так. І красуня форзиція. Красуня форзиція. Таке сонечко в саду. Таке сонечко, сонечко в саду. Бачите, яка, яка красунька. Ось з півдня. Бачите, яка вона з півдня, дивіться. Просто красуня, красуня. Таке яскраве сонечко. З півночі вона гірше цвіте, але з півдня. Так, дуже шкода, як примерзне. Ну, ну шкода, ну до, до, до чого цей мороз? Взагалі не зрозуміло. Все, прийшли вже, ну, теплі деньки, весняні дні. От навіщо він? Кому він потрібен? Дивіться, яка краса. Ось так, друзі. Така невеличка прогуляночка по саду. Показала, що цвіте, що радує, що померзне, подивимося по, після. Ну, якась така нестабільність, така, ну, повна нестабільність. Так, ну це ще раз покажу. Ось так роз, е, Еріка цвіте. І ось так темна ця Еріка цвіте. Дуже гарно, бачите? Дуже гарно. Така яскрава, яскрава пляма. Просто красунька. Так, вже перецвіла дафна і вдягається в листочки. Сподіваюся, що будуть ягідки, що мої бджілки її опилили і будуть ягідки, і посіємо. Так, ось так. Все. Теж ось ця вонючка, смердючка, яка тут десь взялася. Ну, мабуть, вже колись садила, це точно. Все починає розпускатись, квітувати, але разом з тим і погода не радує. Тому, дивіться ще раз. Краса. Просто краса. Дякую, друзі, що ви в мене є, що є для кого знімати відео. Дякую за коментарі.
за вподобайки, за замовлення, тому що мені теж ідуть замовлення завдяки тому, що я можу продати щось з свого саду. О, що я хотіла показати. Бачите, ще не все. Подивіться, це вже він перецвітає. Подивіться, як цвіте, е, хто він? Тіс, тис. Подивіться, як він цвіте. Я це вперше побачила, що цвіте тис. Мабуть, я так думаю, що будуть і ось ці синенькі ягідки, теж отруйні, до речі. Бачите, яка краса? Це він вже перецвітає, а коли я побачила, я взагалі бачу, що щось таке незрозуміле на моєму тисі. Ось він так цвіте. Тому все, друзі, буде наша квітуча Україна, стануть тепленькі деньки, наступить мир, вірніше перемога, тому що мир без перемоги – це таке явище не постійне, маючи такого сусіда. Всіх люблю, цілую, ваша Ніла.